Послання апостола Павла в Коринт. Лист другий. Місто Коринт було добре знайоме апостолу Павлові, адже він там прожив майже 2 роки. Там він познайомився з Акилою Прискилою і з Аполлосом. Неодноразово там бували Тит, Сила, Тимофій. Там йому з'явився Господь у видінні і сказав, що він тут буде жити спокійно, і що в нього, тобто в Господа, тут багато людей. Коринська церква була колискою християнства у цьому районі. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо поскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа й потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху й спасіння. Коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не віддали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру й над силу були ми обтяжені. Так що ми не надіялися навіть жити, та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що іще визволить Він.
Як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості й чистоті Божій не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. Бо іншого вам ми не пишемо. Тільки те, що читаєте та розумієте, а сподіваюсь, що ви й до кінця зрозумієте. Як частинно нас ви й зрозуміли, що ми вам похвала, як і ви нам, у день Господа нашого Ісуса. І з певністю цієї хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать удруге, і через вас перейти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви, щоб в Юдею мене відпровадили. Маючи задум такий, чи я чинив легковажно? Чи те, що задумую, за тілом задумую, щоб було в мене і так, так, і ні, ні? Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан і Тимофій, не був так і ні, але в нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так, і в ньому амінь. Богові на славу через нас. А той, хто нас із вами в Христі утверджує і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав задаток Духа. А я кличу Бога на свідка на душу мою, що я, щадячи вас, не прийшов у Коринт дотепер. Не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радости помічники ми, бо ви встояли вірою.